Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Після того, як ми обрали потрібний нам графік та готові створити візит, ми просто натискаємо на вільний блакитний проміжок.
She moves тут.
Нам відкривається вікно з необхідними полями для їх заповнення. З самого початку здійснюємо пошук пацієнта. Вводимо як мінімум в одне поле та натискаємо пошук. Серед результатів нам потрібно обрати потрібного пацієнта і клацнути на нього. Проте, чим більше даних ми заповнимо, тим більше звузимо коло пошуку. Давайте продовжимо. Наприклад, Коваленко Володимир Олександрович. Шукаємо. Ось ми звузили коло пошуку, знайшли нашого пацієнта. У ситуаціях, якщо, наприклад, пацієнта не знайдено, то звідси завжди буде можливість перейти до створення пацієнта чи до розширеного пошуку. Давайте будь-що напишемо, пошукаємо. Так, пацієнта такого не знайдено. Ми можемо його або створити, ось у нас новою вкладкою відкривається, або ж перейти до розширеного пошуку. Ну, якби тут був цей пацієнт, в нас би вже були тут відображені результати пошуку. Оскільки я написала щось таке, тут його немає. Давайте повернемося до нашого запису. Введемо котрогось пацієнта. Давайте Цінко Максим Іванович. Шукаємо. От, як бачимо, у нас по результатах пошуку є два пацієнти з однаковим іменем. Давайте оберемо будь-котрого з них, клацаємо на нього. І ми бачимо, що всі дані по пацієнту, які нам відомі, вони вже підтягнулися. Ось адреса проживання, сімейний лікар. Якщо пацієнт має заключену декларацію у вашому закладі, то ви побачите його сімейного лікаря. Але якщо сімейний лікар не з вашого закладу, то тут буде пусто.
Тепер давайте перейдемо до інформації про візит. Тут ми бачимо, що багато даних в нас вже заздалегідь відомі. Це дата візиту, лікар, місце надання послуг, спеціальність, тип візиту. Тут можна також обрати, тут вказані ті типи, які були вказані в графіку, або якщо не вказані жодний, то можемо прямо тут обрати тип візиту. Кабінет ми вже знаємо. Так, решту ми можемо додати, якщо нам щось потрібно. Наприклад, ми можемо додати направлення чи відмітити платну послугу, якщо пацієнт буде оплачувати самостійно, написати скаргу, наприклад, висока температура. Вибираємо тип візиту. Ну, давайте взаємодія в закладі охорони здоров'я. Проте необхідних полів серед ось цих їх немає, тому можна взагалі нічого не заповнювати, якщо не потрібно. І тепер записуємо. Ось у нас щойно створилася картка цього пацієнта і записалася в графік. Як бачимо, вона є блакитна, це означає, що пацієнт отримує платну послугу. Для послуг по направленню або без нічого ми будемо бачити сині картки. Ці картки візитів ми можемо відкрити та переглянути їхні дані. Якщо це користувач реєстратури чи керівник закладу, то він може відкрити всі картки. Лікар може відкрити лише своїх пацієнтів, але не пацієнтів інших лікарів. Користувач ролі реєстратура, лікар в межах своїх візитів, може відредагувати візит за потреби. Скажімо, пацієнт вже отримав направлення і не буде платити за послугу. В такому випадку потрібно зняти галочку з платної послуги і ввести номер направлення. Прямо звідси ми можемо його і перевірити, щоб впевнитись, що воно дійсне і не перебуває в роботі інших лікарів. Натискаємо «Пошук направлення». І ось уже в нас відкрилася сторінка з результатами пошуку. У картці візиту ми також можемо побачити, хто здійснив запис, роздрукувати талон, наприклад.
Чи взагалі скасувати цей візит. У інформації про візит ми також бачимо, що з'явилися додаткові кнопки. Кожна з ролей матиме різний доступ до них. Звідси можна переглянути направлення пацієнта, записати його до іншого лікаря. Після того, як уже минув час візиту, вказаний в цьому полі, то в нас тут з'явиться кнопка «Пацієнт не прийшов на прийом», і ми зможемо це відмітити. Лікар додатково може перейти на амбулаторні епізоди, стаціонарні епізоди, чи записати цього пацієнта до себе в графік повторно.